Сім надкластерних, п'ять кластерних та дванадцять загальних лікарень планується створити на Сумщині відповідно до вимог медичної реформи. Тростянецька міська лікарня потрапила до списку загальних лікарень. Чи вплине новий статус медзакладу на його розвиток та роботу, пояснив голова Тростянецької громади Юрій Бова.
Це певна невеличка перемога нашої громади, бо були раніше такі тривожні сигнали, адже в законодавстві було зазначено, що якщо лікарня не обслуговує сорок тисяч населення, то вона може не потрапити до списку загальних лікарень. У нас обслуговується разом з Боромлянською громадою десь приблизно тридцять п'ять тисяч населення, тобто сорок у нас не було точно. І були ризики, що нас, як, наприклад, Писарівську лікарню залишили, ну, в, в режимі, ну, фактично, фактично поліклініки, да? Тобто прибираються в майбутньому, не зараз, да, але в майбутньому, можливо через рік, можливо через два, прибираються певні відділення і так далі. У нас цього не буде. Загальна лікарня має можливість мати певні профілі, ті, що в нас сьогодні є. Це і приймальне відділення, це і поліклініку, це і дитяче відділення, це і хірургію, і операційний блок, і пологове відділення, ну і терапія, неврологія і так далі. Тобто те, що в нас фактично є, той набір відділень, що фактично є, він фактично і залишається в нашій лікарні далі функціонувати. Ну і знову-таки, оця класифікація лікарень на, на, на кластерні, на надкластерні і загальні, це більше про побудову такої спроможної мережі, це окреслення державою тих лікарень, куди держава в подальшому, в майбутньому має бажання виділяти певні фінансові ресурси на придбання обладнання, на якісь певні ремонти, на підтримку розвитку цих тих чи інших лікарень. Що це буде, ми ще до кінця не знаємо. Але те, що нас включено до мережі спроможних лікарень, це, звісно, невеличка перемога. Звісно, ми ставили завдання максимум, щоб нас поставили лікарнею кластерною, да? Тобто це її визначили Ахтирську лікарню кластерною. Це трошки більший статус, це трошки більше відділення, там і томографія, і інші там речі, і так далі. На жаль, в законодавстві прописано, що кластерна лікарня може бути виключно в районному центрі. Або якісь там хіба які там екстрені якісь ситуації, що там вона розбита, або щось інше, то можуть стати причиною, щоб кластерну лікарню убрали з районного центру. Тому, ну, передбачалося, що Ахтирська лікарня буде визначена кластерною, і в неї трошки буде більше набор, скажімо так, можливостей, тих, яких у нас поки що немає. Але нам ніхто не заважає в загальній лікарні робити ті відділення, ті напрямки, які ми сьогодні робимо. Наприклад, реабілітацію.
Е, Далі паліативну допомогу, це уход за старенькими, догляд за старенькими людьми, які вже, ну, завершують свій життєвий вік. Тобто оці напрямки ми їх розвиваємо і, в принципі, нам достатньо для нашого населення мати отакий набір, щоб при таких самих простих захворюваннях, при самих простих випадках не їхати в Суми, в Охтирку там, чи в інші міста, а отримувати медичну допомогу в нашій Тростянецькій лікарні. Тому от, е, я вважаю, що ми досягли тієї мети, яку ми перед собою ставили. Е, нас, нас держава почула і, незважаючи на певні там, як я сказав, вже там суперечності з законодавством, в принципі, нас все одно включили в цю мережу спроможних лікарень і за нами закріплюється статус загальної лікарні. Це сигнал і для наших донорів, для наших там міжнародних партнерів, що, будь ласка, лікарню не планує зачиняти яким-то чином через рік, два чи три, зменшуючи надання пакетів медичних послуг держава, а можна далі її розвивати. І тому ми бачимо зараз, що активно продовжують співпрацювати з нашою лікарнею кілька міжнародних фондів, йдуть зараз ремонти, тривають певні. І я думаю, що і держава, включивши нашу лікарню за ініціативою президента до переліку тих об'єктів, які будуть відбудовані за рахунок держави через агентство відновлення, через такий фонд відновлення, який сьогодні в Україні є, це майже чотири мільярди гривень. От наша лікарня включена в цей перелік об'єктів, які будуть ремонтуватися капітально. Спочатку, звісно, ззовні максимально все зробити, щоб з, з вулиці піти, умовно кажемо, до, до, до зими максимально щось встигнути зробити, щоб утеплити, зробити енергоефективними, інклюзивними, всі пороги, пандуси переробити і так далі, вхідні речі. От. І також, до речі, включається час роботи вже по відновленню поліклініки, той самий, включені в цю державну програму. Це повністю три поверха поліклініки всередині планується переробити під вже наші потреби. Зараз там коригується документація, і ми плануємо там через рік-два повернути туди поліклініку після його капітального ремонту, і це буде зовсім інше привабливе приміщення, ніж воно сьогодні є. Тому ми зараз також розглядаємо питання, щоб на першому поверсі поліклініки, щоб не бігати по коридорам, була лабораторія, щоб не бігати, здавати аналізи в інше приміщення, в інше крило, не спускатися цими східцями, бо вони не пристосовані для пересування інвалідів, щоб вся повністю лабораторія була в поліклініці на першому поверсі, де було би людям зручно. Прийшов, пішов до лікарів, здав всі аналізи, піднявся до лікарів і не бігаєш по всій лікарні. Там далі там буде все вже будуть стаціонарні відділення і реабілітаційна, паліативна допомога і так далі. Тобто лікарня зараз проходить певне своє переосмислення, і ми чітко рухаємося в межах того заданого стратегічного і затвердженого стратегічного плану, який ми разом з депутатами розглядали на сесії міської ради, з керівництвом лікарні, з нашими лікарями, бо ми кожне відділення дуже детально опрацювали, що ми хочемо з нього зробити. Тому треба Віддати належне і подякувати всім тим людям, які нам допомагали в цьому процесі і допомагають далі, бо почув нас і міністр охорони здоров'я, і його радники, помічники, почула нас і Сумська обласна державна адміністрація. Я дякую за підтримку всіх тих людей, які нам допомагали в цьому процесі, що нас не причеркнули наші намагання і намагання нашої громади, які ми кілька років тому визначили як пріоритетні, да, щоб лікарня для нас пріоритет. Не дороги, я повторюся поки що, не тротуари, не там якісь інші напрямки. Лікарню треба зробити максимально сучасною, максимально європейською. Це життя людей. Для нас це головніше. Зробимо лікарню, почнемо там з двадцять четвертого — двадцять п'ятого років, почнемо інші далі об'єкти. Школи, садочки нам треба перебудовувати, бо садочки взагалі давно вже не ремонтувалися капітально. І багато-багато інших об'єктів. А поки що цей напрямок для нас залишається пріоритетним.